Вітаю вас, друзі! У цьому випуску буде опубліковано надзвичайно секретну інформацію, від якої палають російські пропагандисти, а тому швиденько натискайте до цього відео лайк, поки його не видалили з інтернету. Сьогодні я планував записати випуск абсолютно на іншу тему, яка не стосується закриття каналів Медведчука, хоча, зізнаюсь, тема це дуже приємна, але я вирішив зробити це відео, тому що пропагандисти Медведчука почали мені погрожувати. Вони і раніше мене не дуже любили, м'яко кажучи, і постійно поливали мене брудом на своїх помийках, але зараз вони серйозно стали погрожувати просто от фізичною розправою і лише через те, що я кажу про них правду. А почалась уся ця істерика
Вы дьявол, фашистский дьявол!
дуже і дуже просто. У себе на Фейсбуці я написав пост, у якому сказав, що дуже скоро всі ці пропагандисти будуть шукати собі нову роботу, тому що канали Медведчука закриваються, і щоб їх не брали у порядні медіа, має бути список із працівників каналів Медведчука, із проросійських пропагандистів, які, власне, і ведуть пропаганду проти України. Якщо раби Медведчука так сильно не люблять Україну, то я гадаю, що їм тут не варто працювати. Ну, принаймні в медіа. Тим паче, що он Рабінович навіть просить, щоб російські так звані журналісти брали до себе оцих працівників каналів Медведчука.
А вас, журналистов вот России в том числе, я просто прошу в это такое сложное время, ну, помогайте нашим журналистам, подключайте их, потому что сегодня полторы тысячи журналистов осталось без работы.
А відома російська пропагандистка Маргарита Сімоньян, та, яка любить їсти бобрів,
В усьому винні бобри.
вже навіть стала запрошувати пропагандистів Медведчука до себе на роботу. Тут я маю підкреслити, ніхто не збирає інформацію, де живуть пропагандисти, на чому вони їздять і що вони їдять. Цікавить тільки інформація, прізвище та ім'я і де він працює. Ну, наприклад, Діана Панченко працює на каналі News One і все. Тобто це загальновідома інформація, яку пропагандисти самі про себе поширюють. Але цей мій пост викликав серед пропагандистів надзвичайно велику пожежу. Я не знаю, чи це обумовлено тим, що вони дуже соромляться того, що працюють на каналах Медведчука, але вони самі про це всюди публічно розповідають, чи може у них просто алергія на правду. Ну, ви знаєте, коли ти працюєш на каналах Медведчука, то із правдою ти маєш дуже і дуже рідко коли справу. На сайті каналу ЗІК одразу ж написали, що Стерненко розпочав полювання на працівників каналів сто дванадцять News One та Україна, а на Фокусі написали, що це взагалі будуть розстрільні списки. Ну, тут не вистачає тільки, щоб заплакав Червоненко.
Главное,
Не падать до выстрела от страха.
Далі більше, пропагандист із телеканалу ЗІК Андрій Лащ написав у себе пост, що вже варто чекати на перші смерті. Боже збав! Я виступаю категорично проти того, щоб чіпати фізично пропагандистів Медведчука. Я проти того, щоб їх вбивати. Я ж не такий, як вони. Це вони захищають вбивць, наприклад, свого власника чи то власників. Я взагалі вважаю, що цих пропагандистів зараз потрібно охороняти, тому що Медведчук у стилі ен ка ве де може зараз вчудити усе, що завгодно для того, аби набрати собі політичних балів. Він вже якось організував обстріл каналу сто дванадцять, свого ж телеканалу, просто для того, щоб розповісти, які у нас фашисти та радикали всередині країни. Та все ж таки ті люди, які розпалюють ворожнечу проти України та українців, ті люди, які працюють на російського агресора і беруть участь у інформаційних операціях проти України, вони повинні нести відповідальність. В ідеалі, звісно ж, це має бути кримінальна відповідальність, але хоча б їх не повинні брати нормальні медіа до себе на роботу. Тому я і написав той самий пост. Та посіпак Медведчука було вже не зупинити. Той самий Андрій Лащ у себе на Фейсбуці опублікував дуже великий перелік моїх персональних даних із адресою проживання, автомобіля, на якому я їжджу, та моїми номерами мобільних телефонів. Інші ідіоти стали мені погрожувати, і це при тому, що ці пропагандисти подекуди самі приходили і просили внести їх у список. Та найбільша пожежа, включно із погрозами мене вбити, була на одному із каналів Медведчука.
Ну, виникло це рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке підписав голова ер ен бе о, президент. Ну, хоч би хтось, хоч щось, ні. От як ви слушно зауважили, оплески, наконець-то. Всі ж європейці.
Саме так, нарешті, нарешті ці помийки не забруднюють український телеефір. І, до речі, про Європу. Скажіть, а ви знаєте хоч один приклад, коли б у якійсь із країн Європи було б якесь телебачення чи радіостанція, яка виступала би проти цієї країни, ну, наприклад, у Франції, було би радіо проти Франції, і щоб це радіо потім там спокійно працювало?
Всі ж стояли на Майдані за толерантність, права людини, європейські цінності, єв-, євроінтеграція.
Евроинтеграция, это она так выглядит, простите?
Ви це чули? Пропагандисти Медведчука, які виступають проти Майдану, стали апелювати до Майдану, коли у них загорілись їхні дупи.
І потім вдягають віночок, вишиванку, шаровари і кажуть «на палю».
Що дійсно одягають вишиванки та шаровари і вимагають на палю? Який жах!
Классная у нас страна.
Особливо мені сподобалось, як ці пропагандисти, які всюди розповідають про те, як вони виступають за права журналістів, почали просто поливати брудом двадцять четвертий канал, який не транслює пропаганду Медведчука.
двадцять четвертий.
двадцять четвертий, кажуть колеги, ну, якби
Зашкварний канал.
Ну і тепер про головне.
Радикал Сергій Стерненко почав полювання на журналістів закритих президентом телеканалів. Написав про це на Фейсбук-сторінці.
Такі професійні журналісти, що вони, коли почали говорити про той мій пост про пропагандистів Медведчука, то на екран вивели зовсім інший пост, у якому я пояснюю, чому Аваков це дорівнює Медведчук. До речі, якщо хочете першими дивитись мої відео та читати мої пости, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і у інших соціальних мережах.
Створення та тим більше поширення такого роду бази даних без згоди людей – це пряме порушення Конституції.
Що серйозно, інформація про те, хто працює на каналах Медведчука, яка є публічною, це дуже секретна інформація? Ну тоді, ви знаєте, треба обов'язково покарати тих, хто робили сайти каналів сто дванадцять, ЗІК та NewsOne, тому що на тих сайтах опубліковано списки працівників каналів Медведчука.
Якщо він забодяжив от таку от історію, я думаю, що в один прекрасний момент цей товариш збере дані на дружину якогось чоловіка, який далекий від медіа і політики, а дружина прийде і скаже, що от таке з нею відбулося,
Що відбулося? Які це дані? Дані про те, що пропагандисти Медведчука є пропагандистами Медведчука, ну це надзвичайно секретна інформація. Треба, крім тих, хто робив сайти каналів Медведчука, покарати іще випускових редакторів, тому що вони титрують пропагандистів Медведчука, коли ті дають якісь сюжети.
то довго шукатимемо Стерненка.
Щойно пролунав іще один аргумент на користь закриття каналів Медведчука, тому що ведучий помийки Медведчука просто у прямому ефірі висловлює публічні погрози. Але вони вам будуть, звісно ж, розповідати про свободу слова.
Ну, нехай тоді начувається той самий Стерненко, тому що чоловік цієї журналістки чи редакторки, чи навіть прибиральниці телеканалу, він просто допоможе Стерненку зникнути.
Насправді оці пропагандисти не роблять нічого незвичайного або непритаманного російським пропагандистам, тому що Росія постійно вбиває, калічить людей і погрожує. І, власне, тому те, що вони несуть, це цілком логічно. Тому усі ці помийки повинні припинити свою діяльність в Україні, бо вони становлять реальну загрозу для громадян України.
Ну, нехай збирає. Щодо прав людини, як гадаєте, панове?
І у цій фразі уся їхня сутність – розповідати про свободу слова, але нести пропаганду, і розповідати про права людини, але погрожувати іншим у прямому ефірі.
Стерненко працює, власне, на Певні правоохоронні органи, не буду їх називати.
Вбив.
Розсекретили. Я працюю на Ц Р У, С Б У та Мі шість, але якщо без жартів, то якби я дійсно працював у правоохоронних органах, то усі ці пропагандисти у мене уже б притягались до кримінальної відповідальності.
А вопрос, кто вообще финансирует проведение подобных акций? Понятное дело, что это не проходит по белой бухгалтерии.
А фінансуєте мене ви, ну, наприклад, на Patreon. І якщо у вас є бажання допомогти фінансово нашим спеціальним загонам, то в описі до цього відео є усі необхідні реквізити. Там ще заступник Авакова Антон Геращенко після того дав коментар російському сайту «Страна» і сказав, що створення цих списків – це насправді для того, щоб посіяти атмосферу страху, жах. Але у іншому насправді я із ним погоджуюсь. Він далі сказав, що але ж ця інформація і так є відкрита, публічна, загальновідома. Ну а якщо хтось буде нападати на пропагандистів, то поліція їх обов'язково захистить. І тут я теж навіть підтримую Антона Геращенка, тому що пропагандисти мають сідати до в'язниці цілими та неушкодженими. Ну і ще буквально пару слів, так би мовити, додаткові аргументи про те, чому потрібно було закривати канали Медведчука. Я учора був на Радіо Київ і там детально про все це розповідав.
Тут, тут важливо розуміти, де поч... де закінчиться свобода слова і де починається а, пропаганда. Тому що якщо інформаційні ресурси використовуються з метою пропаганди тероризму, з метою е, ведення дезінформаційних кампаній, з метою е, нав'язування агресії по відношенню до України та українців як до нації, то тоді, вибачте, це вже не свобода слова, це пропаганда, і за це має наставати відповідальність, оскільки насправді роль інформаційних каналів є надзвичайно важливою та відповідальною. Ми можемо пригадати геноцид в Руанді, де працювало радіо тисячі пагорбів, і його закрили лише після того, як цей геноцид набрав великих масштабів. І це радіо, це відповідно до міжнародного рішення міжнародного трибуналу, це радіо відіграло значну роль у розпалюванні цього геноциду, у розпалюванні ненависті в суспільстві. І канали Медведчука займались тим самим абсолютно. Я зараз кажу навіть не як Сергій Стерненко суб'єктивно надаю оцінку. Це затверджено, підтверджено рішеннями Національної ради з питань телерадіомовлення, які неодноразово штрафували ці телеканали саме за розпалювання ворожнечі.
Якщо Володимир Зеленський є послідовним і він хоче дотримуватись свого слова, то він і надалі має ініціювати також закриття інших проросійських ресурсів, наприклад, Страна юа, телеканал Інтер та телеканал Наш. І наш із вами обов'язок йому про це постійно нагадувати.